Рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат фото. Товар акумуляторний фарбопульт Makita. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх вісім тисяч дев'яносто одне оголошення. Конкретно нашого товару дев'яносто сім оголошень. Також бачимо, що є оголошення, які у відкруті більше ніж п'ятдесят днів. Далі подивимось по ключовому слову акумуляторний фарбопульт. Бачимо, товар продається через лендінги, є інші фарбопульти, інші бренди, наприклад, модель іншого виробника за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Отже, товар продається. сім із десяти. Ставте лайк, а також пишіть свої питання. Я всі читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь.